Добрий день, люди добрі! Зараз друга половина лютого, а це значить одне. Ми пробули в Греції вже більше 11 місяців. Це просто нереально звучить, але таке життя. Війна все ще триває. І той простий факт, що ми тут вже майже рік, дає мені можливість зробити порівняння сезонів, порівняння основних кліматичних умов в моїй частині України на сході і тут, у континентальній частині Греції. Це не зовсім інша планета, як це було б десь там у Йорданській пустелі, але різниця дуже велика, і я думаю, це порівняння буде цікаве не тільки для мене, але й для вас. І цей такий річний екскурс дозвольте мені почати не з січня, як це традиційно буває у календарях, а з лютого, з того самого лютого, який для кожного українця просто застряг в душі на календарі, і який скінчиться тільки тоді, коли наша Україна переможе і знову буде безпечною країною, куди можна буде повернутися з дітьми. Лютий у Греції виявився найхолоднішим і найвологішим місяцем. Тут навіть десь 4-5 днів був сніг, і температури нічні, вони дійсно уходили в мінус. Але ненадовго, і вже кожного ранку, звичайно, на термометрі був плюс. 6 лютого на календарі і за бортом 0 градусів.
Нарешті є сніг. Малий, щасливий. Мені на душі як-то трохи легше, бо зима на календарі, і ти очікуєш снігу. Сьогодні вранці навіть прийшло повідомлення від Міністерства надзвичайних справ, яке інформувало: не виходьте з домівки без потреби, не переміщуйтеся з точки в точку, не ведіть машину і все таке інше. Ну, для них це надзвичайна ситуація. Сніг! Людей та машин на вулиці немає взагалі. Вчора ми бачили одного хлопця, який прогулював свого собака і дивився на нас, як на навіжених якихось, і тікав, тікав до себе додому. А сприйняття холоду і тепла зовсім різне у різних народів, звичайно. Тут це дуже холодно, це дуже некомфортно і невесело. А це мені до вподоби найбільше. Апельсинові дерева та пальми, вкриті снігом. Екзотика. Такий звичайний грецький сніговик. А може, це баба? Не знаю. Ходити та їздити по сніжку греки не вміють, і тут нема чому дивуватися, практика у них є не кожен рік. Якщо є, то 1-2 дні на рік. За українськими стандартами відчувається, як наче це десь самий початок листопада. І маємо перший сніжок, який надовго не залишиться. 9 лютого. Наша улюблена місцина з величезним евкаліптом. Це, мабуть, самий найекзотичніший сніговик або ж снігова баба в моєму житті. 12 лютого – це все, що залишилось від снігу. Вітер прямо як у рідних степах.
От дивіться, 17 лютого. Це тополя, і вона не облетівша. А ось перша квітуча деревина фруктова. Це просто диво. Зима у Греції скінчилася. Далі, по прогнозу, до кінця лютого плюс 9, плюс 11, плюс 13. Березень у Греції – це за нашими стандартами вже майже літо. Коли ж в прошлому березні тут пішов сніг, і це було саме тоді, коли ми приїхали, в середині березня, місцеві люди були просто у шоці, це для них було дуже незвично, і вони казали: о, українці приїхали і погоду свою з собою привезли. В квітні, коли на рідній Україні все квітне, а тут, у Греції, вже дуже часто можна ходити у футболці. В травні в Греції так багато сонця і тепла, що цей самий косогір, на якому ми часто гуляємо, він так вже дуже жовкне і почина сохнути.
В червні температури сягають 30 дуже часто, дощів теж зовсім небагато, і вони такі, що майже калюж не залишають на дорогах. Ну, це такий несерйозний дощичок. І все, що не поливається, воно просто згорає. Липень дуже спекотний у Греції. Якби я не була родом зі степів, де в нас теж температура 35-38 – це норма, а вночі може бути 31-32. Тобто без цієї практики мені тут би було дуже некомфортно. Серпень теж був дуже спекотним у Греції, але з тією різницею, що були дощі, і одна із самих таких сильних злив, яку я бачила на даний час у Греції, вона теж трапилася у цьому місяці.
Вдома у вересні ти відчуваєш, що осінь справді прийшла. В Греції такого немає і близько. Літо продовжується, люди їздять на моря купатися, тобто пік сезону, і взагалі ніяких ознак приходу осені нема. Грецький жовтень – це теж багато сонця, багато тепла, багато квіточок і мало дощів.
Листопад. Так, вже прохолодний, але ми ходимо у флісках без проблем. Місцеві люди дивляться на нас як на дикунів, так, стригаються, бо їм вже дуже холодно. Нам, навпаки, <laughs> ніяк не холодно. Дуже багато сонця. Листопад взагалі тут схожий на самий кінець нашого літа або самий початок нашої осені. Грудень для українця в Греції теж дуже теплий і дуже сонячний. Тут сонце взагалі круглий рік, і коли для місцевих немає сонця там пару днів, то це вже катастрофа. Ну, бувають дні, коли ти одягаєш фліску, цього більш ніж достатньо. Бувають дні, коли ти вже одягаєш куртку, але під курткою нічого теплого не потрібно, бо ти все одно будеш її розстібати і <laughs> шокувати місцевих людей. Це. Отакий початок зими. Вже почали з'являтися новорічні різдвяні прикраси на вулицях і на частних балкончиках. Ми як виходимо, як вже темно, то видно, що люди вже ялинки почали наряджати, різні вогники розвішувати тут на верандах і балконах. Але в моєму мозку все перемішалося, я просто не можу сприймати це як зиму і як сезон, який справді наближається до Різдва, Святого Миколая чи Нового року.
Еще огонечки посмотрим.
Січень, оце теж не зима, тому що, знаєте, коли плюс 5, плюс 7, а на прямому сонці взагалі хочеться зняти куртку, то це за українськими стандартами зовсім не зима. Але трохи більше дощів. Ночі десь можуть бути там плюс 2, плюс 1, плюс 3, але в мінус насправді там 0 було. 22 січня. Травка, квіточки, пташки співають. Дивіться, навіть бджілки воно збирають з медоносів пилок. Я так пам'ятаю, у травні весь цей косогір, він був вже повністю вигорівший від сонця. Він був жовтий та сухий. А зараз у січні, ви дивіться. Ну що можна сказати, підбиваючи підсумки для цього відео? В Греції класний клімат, в Греції класна природа, в Греції класна погода. Тут немає зими, тут сонце круглий рік, тут дуже м'який приємний клімат. Тут чисте повітря, бо нема такої чорної металургії, хімічного якогось виробництва і всього такого. Але це не дом.
Це не Україна. І саме тому сумуєш за домівкою. Так, в листопаді ти можеш жодного разу не побачити сонця, але воно своє рідне. Сумуєш за всім цим. І просто хочеться додому.